Кофе.
Всім привіт! Сьогодні у нас огляд найнезвичнішої кави року, тому що це, здається, Кенія, всі знають Кенію.
Екзотики, екзотичної кави.
Вона кислотна, класна, чиста, але вона мита зазвичай. А це ексклюзив, який раз на декілька років,
Це взагалі, чесно кажучи, в асортименті у нас вперше.
ну, була натуральна.
Ну, вперше. Да.
Ендебес.
Да.
Ну, я ж кажу, 20.
Була. Ну, то була лімітка, то взагалі не рахується.
Да.
Там її було зовсім мало, там щось кілограм 20. Дуже мало.
А цієї 300.
А цей 300 кілограм, так.
Це Кенія натуральної обробки. Тобто її не вимивали, а сушили прямо в ягоді, в якій вона росте. Тому що не всі знають, кавова вишня — це така ягода, можна сказати. Оболонка така.
Ну, вишня, вишня.
Так. І там два зернятка.
Ягода, кісточка, так.
Сьогодні ми будемо робити фільтр, але в еспресо Євген може сказати, як вона буде.
Так, саме ця кава, вона в еспресо просто божественна. Фільтр, ну, солодкий, відчувається кенійський теруар, але за рахунок обробки все-таки солодкість трохи гасить ці яскраві кенійські кислоти. Тому про фільтр, ну, фільтр класний, ну, більше особливо нічого розказати і не можу. А от еспресо просто вразив. Ну, не часто я еспресо допиваю до кінця, по тій причині, що ми зранку на обсмажці дуже багато фільтра п'ємо, то те, то се пробуємо, щось капаємо, і коли тобі в обід приносять допіо, ти такий попробував, ну, навіть якщо смачно, не допиваєш, щоб не було передоза. А цей смак настільки був яскравий, що я просто випив всю чашку. Да, трошки колошматило мене, але, ну, прикольно. І ще один цікавий такий факт, ну, скажімо так, підтвердження смаку еспресо цієї кави, те, що у нас є кав'ярня Black and White, яка працює з нашою кавою і там замовляє, особливо під еспресо, любить там натуралки. Досить там останні півроку вони працюють на гуджі натуральної обробки. І тут, коли з'явилась Кенія, я кажу, спробуйте ще таку каву на еспресо. Вони взяли там, не пам'ятаю, 4 чи 6 кілограм, і через там день-два пишуть нам 20 кілограм цієї Кенії обов'язково. І, в принципі, коли буде вона там закінчуватись, повідомте, щоб ми могли забронювати ще якийсь об'єм, щоб ми могли ще попрацювати на цій Кенії.
Вона дуже крута, але є маленький нюанс. Вона може бути різною. Як ви бачили, зерно дуже світле, тобто посмажено прям по-сучасному, не вбило весь теруар, можна все відчувати. Вона легенька, і я раджу її заварювати саме в легкість. Тобто не дрібний помел, не велику температуру, а 90 градусів, приблизно 22 кліка на команданта, якщо 14 грамів, ні, 20 я брав. 22 кліка на команданта на 20 грамів, якщо в осмотік заварювати, я сьогодні беру 3-0 накину. Це доволі великий помел теж. Будемо 14-220 заварювати. Вона може бути дуже насиченою. І тут треба от знайти баланс, щоб вона не пішла в гірчинку. Якщо її довго заварювати, вона почне вже віддавати більше грейпфрутову частину цю. Ну, це я вдома заварив.
Саме ці перетинки, да, з гірчинкою.
Так. Вона прикольна гірчинка, але хочеться її трохи в легкість заварити, тоді вона буде коротке заварювання, короткий час. У мене 2:30 вийшло на 20-320, 20 грамів кави, 320 води на осмотіку. Але зараз подивимось, як вийде, що у нас вийде. Тому що дуже цікаві дескриптори. В ароматі це взагалі, ну, мені якісь тропіки ще були.
Зазвичай ми кажемо, якщо кави мішок або два мішки, то це буде коротка позиція. Цієї кави 300 кг, якби так, ну такий. Для неробочої кави, а такої ексклюзивної якоїсь, це достатньо великий об'єм. Але враховуючи, як її беруть, то можна сказати, що це буде теж коротка позиція. Просто кав'ярні, ну отак от за одну заявку 20 кг еспресо, раз і все.
Проварював її вдома, стабільна, але треба, я ж кажу, в легкість намагатися заварювати, щоб чашка була доволі швидкою. Тобто не робіть там 4 хвилини заварювання бажано. Бо може гірчинка.
Чуєш, а нормально, що я це стою <laughs> і просто пусту воронку вже 5 хвилин знімаю.
Да, нормально. Та нормально. Вона ж.
Ти б сказав би мені, поки постій. До речі, нас на обсмажці той чайник Бонавіта почав все-таки нормально.
Я ж кажу. А, ні.
Мені здається, це не в контактах.
Угу.
Там в нього щось з електронікою, бо він дуже себе дивно почав вести.
Угу.
Він то постійно вимикається, вмикається сам по собі без натискання кнопки.
Угу.
Буває таке, що він кипить, а показує 70 градусів температуру. Потрібно, до речі, якщо знаєте якогось нормального майстра по ремонту таких чайників, так, ну, потрібно чайник Бонавіта відремонтувати.
Бонавіта.
Не витримав лихої долі роботи на обсмажці, важка праця і почав глючити.
У нас стандартні вливання. Рецепт є на каналі, здається, 80, 150, 220. Будемо на 30 секунді 50, а потім 220 на хвилині. Що в даному випадку доволі повільно протікає. Наше завдання просто заварити її, щоб вона була більш-менш короткий час заварювання.
До речі, можна в кислотність заварити, якщо хочеться, 88 температуру. Ну, просто тут зазвичай кава в солодкість іде, а тут в гірчинку, якщо переварювати.
Угу. Тут по дескрипторам навіть, дивися, якщо дивитися, чорниця, це ягода відразу така, ну, досить солодка, вона більш збалансована. Тобто, які дескриптори ми привикли бачити на Кенії? Це поричка, шипшина, які ще?
Ягоди, просто ягідний мікс.
Ну, кизи, ну щось таке досить такі червоні, кислі.
Угу.
А тут саме темна ягода.
2,10 час заварювання.
Потім грейпфрут. А грейпфрут ми знаємо, що теж має таку свою трошечки,
Але він солодкий.
ну, різні бувають грейпфрути. І тростинний цукор.
В мене вдома був чомусь, зараз скажу, виноград такий жувальний, який не крихкий такий, а жувальний саме, темний. Один з дескрипторів. Іноді якісь тропічні нотки були, але грейпфрут буде читатись нормально.
Угу.
Тобто він десь наприкінці вже смаку нормально заварив.
Ти знаєш, якщо людині не говорити про те, що це Кенія, і, в принципі, як правило, споживач не готовий, що він може отримати Кенію натуральної обробки, то, ну, мені здається, 100%, що без підготовки, без натяку ніхто не вгадає, що це Кенія. Тому що вона така солодка.
Мені якраз гуджі трохи, Ефіопію.
Трошки, да? Ну, саме, да, це через те, що частіше в натуральній обробці серед Африки буває там Ефіопія, то перше, що спадає на думку, це така якась нетипова гуджі, бо відчувається ця натуральність смаку і
Найближче. Угу. Заварено класно.
ну, я не знаю, як ти міг запороти гейшу в цьому в Блеседі.
Угу.
<laughs>
Гейша буває різна.
Як при твоїй практиці це? Ну, я думаю, що це питання в гейші.
Дуже чиста, збалансована. Ну, прямо ідеально заварю. 90 градусів працює для цієї кави. 88 починає вже кислотність більше.
Угу.
90 ідеально. Я просто заварював перед зйомкою ще декілька проварювань там.
На остиганні якраз вже кислотність появляється. Тоді вже такі риси характеру Кенії починають прослідковуватися вже на холодну чашку.
І причому вона все одно чиста. І грейпфрутовість відчувається, і все, і воно настільки в балансі, все класному. Головне заварити її в баланс. Тому що якщо задавлювати помел, чашка 2,40 і більше, якщо 14-220, то це буде грейпфрутовість більше. Але не всім заходить грейпфрутовість, тому от баланс трохи крупніше помел і Більш коротку чашку, більш швидке заварювання. Менше вливань. 3 вливання і все, і вистачить. Ще хочеться сказати, ця Кенія 84 бали. Коли її спробував, я би сміливо 85-75 дав. Тому що чистенька.
Але ти зверни увагу, яка вона без квакерів чиста.
Ну, в мене один був, один на всю пачку.
Просто, як правило, ну от зараз ми тримаємо упаковку нашу прозору і жодного квакера я не бачу.
Жодного.
Ну, ось тут такі трошечки такі, наче і то.
Та ні.
Це не квакер, це просто трохи.
Легко п'ється. Не те, що там солодка прям переважає солодкість, а збалансована, делікатна чашка. Тому що саме в делікатність я намагаюся заварити, щоб був баланс. Тобто я от 85-75 дав би. Я думаю, що треба переоцінити, перекапити.
Ти ж розумієш, що бали не даються так, що одне око прикрив, то я б скільки дав би. Бали даються за різні фактори в комплексі.
Та я розумію. Але ти п'єш чашку і розумієш, що вона крута. Там автоматично в голові все прораховується.
Якщо один із векторів, по яким оцінюється кава, трошечки не дотягує, навіть якщо по іншим там векторам вона просто там супер, ну, крутіша, вона просто не набере тих високих балів, бо її тягне до або характер кислотності, або ще якась історія.
Ні. Дивись, в нас вже запам'яталось, як смакує кава 84, 83, 85, 87.
Знаєш, ти мені зараз нагадуєш того чувака, який малює від руки лінію на Rolls-Royce. Я колись дивився передачу, як роблять Rolls-Royce, і там людина спеціальна, яка там все життя там це працює, і в неї там рука настільки поставлена, що вона ту полосочку малює на готовій машині і не запартачить.
Я знаю, да.
Ти як той чувак, він каже, ваші ці оцінки, це все класно. Я п'ю, я сплю і бачу 84, 75, <laughs> а не тоді ваші протоколи, все, я знаю.
85, 75. Ні, просто коли я так оцінюю, в мене всі параметри приблизно там змішуються в голові. Я бачу, що немає дефектів у смаку, немає якихось паразитних смаків. І тому я думаю, що чиста кава. Є солодкість, є кислотність, є баланс. Все настільки круто, що я би поставив більше, сміливо.
Не перехвали, не перехвали.
Так.
Все. <laughs> Хорош. Кава класна, її небагато, не типова, це екзотика.
Я кажу, треба перекапати. Перекапати.
Перекапати?
Да.
Ну, перекапаємо.
Відвести?
Перекапаємо.
Ну, ні, Валентина.
<laughs>
Ну, типу, відвести готовий, тому що в ростері, коли обсмажують, продакшн, це...
А, до речі, це ще один, значить, аргумент в користь того, чого кажуть там обсмажчики завищують бал. То, що семпл ростери смажать як-небудь.
Ну, да.
Ми смажимо як треба, як смачно. <laughs> Тому 0,25 бала, але ми скромні, ми хлопці, ми якби так, на вирост.
Так, тому розумієте, що я би написав 85-75 на цій каві, тому що, ну, прям за смаком це вас здивує. На цьому все. Думаю, що Лайк, підписка і пишіть, як вам кава.